Доброго дня! Давайте сьогодні зробимо такий розклад і відповімо на таке питання. Де моє кохання? Ім'я дівчини Ліза. Запитаємо у карт сьогодні, де кохання Лізи? Чи зустріне Ліза впродовж дев'яти місяців своє кохання? Що потрібно їй, щоб зустріти своє кохання? Які хороші прогнози є для цих стосунків майбутніх? Чим ці стосунки будуть відрізнятись від минулих? Що це за людина? Які перешкоди Ліза має подолати? Що буде фундаментом цих стосунків? І яку можна дати Лізі пораду? Так, Ліза, давай подивимося, де твоє кохання. Робимо прогноз тобі на три місяці. Так. Чи зустріне Ліза протягом трьох місяців своє кохання? Так, що нам випало? Десятка пентаклів, трійка кубків перевернута, паж пентаклів, двійка жезлів, сімка жезлів перевернута, дев'ятка кубків, четвірка мечів перевернута, дев'ятка жезлів перевернута. І дно колоди маємо сім, сім пентаклів. Так, давайте розглянемо, що нам каже розклад і яку ми можемо Лізі дати пораду. Так, <clears throat> перше питання. Чи зустріне, чи зустріне Ліза своє кохання впродовж трьох місяців? Десятка пентаклів. Це дуже позитивна карта. Вона говорить про те, що так, дійсно, у Лізи є серйозний потенціал, потенціал для зустрічі, що вона може розраховувати на стабільні, серйозні і довготривалі стосунки.
От. Ця карта сімейна, і вона так прям і говорить, що, що Лі-, стосунки Лізи можуть закінчитися е, дуже благополучно, і що вона зможе навіть після, після цих стосунків е, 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 мати сім'ю. Так. Наступне питання. Е, що робити Лізі, щоб зустріти своє кохання? Е, так, випала карта е, Трійка кубків. Перевернута. Е, Трійка кубків перевернута, е, вона говорить е, про те, що Лізі не потрібно шукати поверхневу любов, тобто не потрібно витрачати час на, на якісь поверхневі стосунки. Їй потрібно краще придивитися, можливо, в колі друзів, або та, там, там, де коло друзів, або, може, можливо, сім'ї, у кого є друзі. Ось у, у цьому колі потрібно шукати. Тобто не на вечірках, не на якісь там, я не знаю, розвагах. От, що їй потрібно більш, більш бути, більш бути, як знаєте, як, як сімейною людиною. У, у родинному колі, у колі друзів. От. Наступне питання. Які хороші прогнози є для стосунків Лізи? Так, карта випала Паж Пентаклів. Ця карта говорить про початок здорових стосунків, які поступово будуть давати свої плоди. От, що ці стосунки можуть початися з дружби, або з якогось навчання, або з спільного проєкту якогось, чи на роботі. От. От. І Лізини стосунки мають дуже, дуже стабільний потенціал. І по цій карті можна сказати, що у, у стосунках Лізи з її партнером будуть вкладатися в ці стосунки обидва партнери. Так. Наступне питання. Наступне питання таке. Чим ці стосунки будуть відрізнятися? Так, і нам випала карта Двійка жезлів. Двійка жезлів, ця карта говорить про вибір, про перспективу, про якесь стратегічне бачення майбутнього. Що Ліза і її партнер, вони будуть бачити спільне майбутнє.
Але буде, але необхідно буде вибрати спільний, спільний стиль життя. От. Що їм потрібно мислити буде спільно і, плану, і вміти також планувати спільно. Так, наступна карта відповідає на таке питання. Що це буде за людина? І нам випала карта «Сімка жезлів». Сімка жезлів перевернута. Ця карта говорить про... Більш вона говорить про майбутнього, скоріше за все, Лізиного партнера, що ця карта говорить про, можливо, про пасивну людину, що людина, яка буде дуже ось така вразлива, що вона буде уникати за її, за її поведінкою, якщо можна сказати про її поведінку, що вона буде уникати конфліктів. От. Пасивна, уникати конфліктів. Ця людина не буде відстоювати свої інтереси відкрито, що, що Лізиному партнерові потрібно буде, потрібно буде і підтримка зі сторони Лізи, і також довіра. Так, наступне питання. Які перешкоди Ліза має подолати? Так, і нам випала картка, карта е, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків. Про що вона говорить? Е, Ця карта говорить про сам, ну це дуже позитивна карта. Вона говорить про е, самозадоволення, про зону комфорту. Е, якщо стосовно Лізи, то можна сказати, що, е, що Ліза повинна перестати чекати ідеального партнера і, і краще придивитися до, до, ну, до нормальної, до нормальної спокійної людини. Отак. От. Що їй потрібно вийти зі своїх, зі своїх ідеалів і перестати чекати ідеального принца, можна так сказати. От. Так, наступне питання. Що буде фундаментом стосунків? Випала карта четвірка мечів. Перевернута. От, ця карта говорить, що, що Ліза і її партнер Будуть мати за плечима відповідний досвід. До, відповідний складний, я б сказала, досвід. От. І розуміння цього досвіду і допоможе Лізі та її партнеру більш мати глибший зв'язок один з одним. Так. Наступне питання. Ага, так, яку ми можемо дати пораду Лізі? Так, випала дев'ятка жезлів перевернута. Ця карта говорить про те, що Лізі не потрібно закриватися. І не, і не потрібно їй чекати, що вона буде мати на якийсь новий біль. От. Треба їй відпустити те, що у неї було старе, якісь, можливо, старі травми. От. Їй потрібно перестати е, підозрювати людей в тому плані, що не, не потрібно чекати нової якоїсь зради від нового партнера. А скоріше їй потрібно більш за все відкритися, відкритися до нових здорових стосунків. Так, і дно колоди випала карта сім, сім пентаклів. Ця карта говорить про очікування, про терпіння, що Лізі потрібно набратися терпіння, їй потрібно працювати над собою, що все, все вона отримає в свій, свій час. От. Їй не, не треба нікуди поспішати. Все прийде поступово. Так, ось такий у нас получився розклад. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Всього найкращого.